Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і в ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». Вітаю вас! Гість нашої студії сьогодні Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Борисе.
Вітаю.
Завжди у Вінницькій області проживало багато іноземців. Це і навчання, це і шлюби. Що відбулося з початком війни? Збільшилась кількість тих іноземців, які проживають у нас, чи то короткий період, чи постійне місце проживання, чи зменшилась?
Ви знаєте, зараз станом на сьогодні кількість іноземців, які перебувають тимчасово, зменшилась майже удвічі. Якщо у нас, я, це стосується питання студентів, якщо у нас було на передвоєнний час близько трьох тисяч студентів, то зараз їх півтори тисячі. І причому деякі з них, маючи дозвіл, тимчасову посвідку на проживання, вони знаходяться за кордоном і проходять навчання дистанційно. Щодо стосується іноземців, які проживають на території нашої держави постійно, верніше Вінницької області, то їх більше дев'ятсот, більше дев'яти з половиною тисяч, з яких п'ять з половиною тисяч – це громадяни Російської Федерації, близько ста сімдесяти п'яти – це громадяни Республіки Білорусь, понад півтори тисячі – це громадяни Молдови і далі азербайджанці, вірмени і тому подібне. Тобто ця кількість іноземців не зменшилась, вони, вона є стабільною. Є, правда, певні зміни, від, е, які вступили в минулому році з першого листопада.
Це пов'язано з початком війни, ну тобто з продовженням.
Це пов'язано з початком війни, тому що е, виникло питання щодо дійсності певних документів. Якщо то, що стосується громадян України, термін дії документів, які посвідчують особа, це є паспорт. Якщо він е, закінчиться, то він вважається продовженим до ще місяць е, після закінчення військового стану. Щодо іноземців, то ця норма також, якщо у них посвідки на е, постійне чи тимчасове проживання закінчились, вони також вважаються е, дійсними ще тридцять днів по закінченню військового стану, окрім громадян Російської Федерації.
А отут, напевно, варто запитати, зупинитись. Така велика кількість громадян Російської Федерації – це а, українці, які, можливо, проживали, повернулися, чи це ті люди, які приїхали задовго до початку військових дій? І чи є, можливо, якийсь особливий контроль за громадянами Російської Федерації сьогодні?
Ну, про контроль я розказувати не, мене не, не повноважен, да, але скажу, виходячи з е, аналітики, е,
Немає повноважень таких.
По цій категорії іноземців можу сказати, що це в основному або вихідці з України, Української Радянської Соціалістичної Республіки, або їх нащадки, які певний час виїхали на будівництво, пам'ятаєте, велике будівництво С Р С Р, деякі погналися на північ за довгою карбованцем і так далі. І з часом повернулися в Україну і виявили бажання проживати тут, а так як згідно закону України про імміграцію дана категорія осіб має право іммігрувати, вони з часом відповідно оформили дозвола на міграцію, проживають на території нашого обслуговування.
А якщо я запитаю, якщо в когось виникне з них бажання оформити громадянство, якісь певні вимоги ж є за українським законодавством, і чи можуть вони це зробити у військовий час?
Так, так, якщо вони е, тут знаходяться е, по дозволу на імміграцію і відповідно е, мають е, одне, наприклад, одне з подружжя, яке перебуває на території нашої держави. В цьому випадку то і там живий батько чи матір, тому що вже є нащадки, які приїхали сюди, яких близькі родичі вже відсутні. Разом з тим, ви знаєте, що зараз на період війни е, було прийнято відповідне рішення щодо візового в'їзду громадян Російської Федерації і в'їзд на територію держави лише винятково при зверненні наші консульські посольські установи за кордоном з метою відкриття візи. Станом на сьогодні, пробачте, вже п'ятсот десять днів війни, я поки що громадянина Росії з візою українською ще не, ще не спостерігав, ще не звертали.
Ніхто не звертався. Хоча є живі батьки, є живі брати, сестри, але ніхто поки що не наважився або не хоче приїхати. Ну, такою є статистика. <laughs> Так.
Так.
Буквально в жовтні, ось останніми числами цього року набули чинності зміни до закону про імміграцію щодо вдосконалення умов і порядку е, імміграції в Україну іноземців та осіб без громадянства. Що це за зміни і чим вони зумовлені?
Дані зміни, вони в першу чергу, вони вступили в дію з двадцятого жовтня цього року, тобто буквально одинадцять днів тому. Ці зміни передбачають, по-перше, скорочення терміну розглядів даної категорії звернень щодо змін в закон України про міграцію. Якщо раніше дозвіл на міграцію порядок розгляду передбачав рік, то в цьому випадку він скорочений вдвічі до шести місяців. Безумовно, це крок назустріч громадянам, тому що вони тривалий час перебували в статусі, який їм дозволяв тимчасово перебувати на території держави, але працевлаштуватись чи навчатись, чи інше їм, на жаль, цей статус не дозволяв. Зараз цей час скоротили до півроку.
Крок назустріч людям, зрештою, так, і зменшення бюрократизації.
Безумовно, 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 це є, є, є досить е, суттєвим кроком назустріч людям.
Угу.
Далі зараз також спрощена процедура іноземцям, які перебувають на території нашої держави і, відповідно, мають певну цінність для щодо економічну доцільність і цінність для наших промисловості, і, відповідно, з точки зору як фахівців, відповідно, спрощується їм порядок оформлення дозволу на міграцію не лише їм, а і їхнім дружинам та дітям. Це є спрощення порядку надання дозволу на міграцію. Мало, окрім того, якщо людина проживає на протязі п'яти років тимчасово на території нашої держави, окрім студентів, тобто в зв'язку з наданням дозволу на працевлаштування, в зв'язку з тимчасовим шлюбом і так далі, тому подібне, то через п'ять років тимчасового перебування, даної такої норми раніше взагалі не було в законі України про імміграцію, то даний іноземець має право подавати на дозвіл на імміграцію і отримати посвідку вже на постійне проживання. Повторюю, окрім студентів.
Я зрозуміла. А раніше були е, такі люди, працівники цінні, які приїжджали до України? Також були, напевне, так?
Ну, ви знаєте, раніше була певна виділена категорія громадян, які інвестували в економіку держави більше ста тисяч доларів, і, відповідно, дана інформація пройшла по облікам Кабінету міністрів України.
Угу.
Тобто, в тому випадку цю фіксацію потрібно було проводити і в наявність коштів в банках, і, відповідне, те, що дані кошти інвестовані в економіку держави, це підтверджував Кабінет міністрів України. І в цьому випадку іноземці вже, відповідно, могли оформити дозвіл на міграцію. Зараз же трошки ця процедура вже, бачите, спрощена.
Так, за оцих десять днів поки що ніхто не звертався за цією процедурою?
Ні, поки що ні. Я думаю, що ще все попереду. З нашою перемогою, я думаю, бурхливим розвитком економіки нашої, будівництва, я думаю, що потреба в таких іноземцях, у військо, вузькопрофільних спеціалістах в нас буде велика.
І вони будуть приїздити.
Так.
А щодо, ми вже згадували про те, що є шлюби, є родини, в яких хтось один громадянин України, і таких шлюбів і є, і буде, і будуть збільшувати, і будуть одружуватись, тому що сьогодні ну, немає кордонів для кохання, для створення родин. А чи гарантовано надається дозвіл на імміграцію іноземцям, які одружуються з громадянами України? Чи то з дружин собі беруть, чи чоловіків знайшли в Україні?
Ви знаєте, є, на жаль, в нас була до цього прогалина в законодавстві. Чому? Тому що іноземець заключав шлюб чи іноземка з громадянами України, і, відповідно, при постійному перебуванні в шлюбі, це, згідно закону про імміграцію, дало право іноземцю подавати на дозвіл на міграцію.
Угу.
Досить часто це був формальний підхід, і Іноземці використовували ці речі для того, щоб узаконити своє перебування на території нашої держави. І в основному це були вихідці з, значить, ну, так скажемо так, з Близького Сходу. Це Сирія, тому що там тривалий, ви бачите, конфлікт.
Конфлікти, так, збройні.
Так, це люди виїжджали з Афганістана, з Пакистана. Ну, була певна категорія іноземців. Зараз нам в зв'язку з змінами дає дозвіл і право здійснювати відповідні перевірки, встановлювати факт подружнього життя з точки зору згоди при подачі документів даної громадянки щодо надання дозволу на міграцію, присутність цієї особи. І, відповідно, ми зможемо в таких випадках вже виявляти іноземців, які нечесні на руки, але лише які перебувають не в дійсному шлюбі, а використовують цю ситуацію для, ну, фіктивно це вже кримінальна відповідальність, але використовують цю ситуацію для досягнення своїх цілей.
Фіктивному. Ну, прикладом, в Америці досить жорстко перевіряють такі речі, там дуже багато тестів. В нас немає таких тестів, щоб перевірити, чи знає дружина чи чоловік, що полюбляють на сніданок, чи якого кольору шкарпетки. Ну, або перевірити справжність от їхнього договору, шлюбу і так далі.
Розробляється. Розробляється там не лише це, там право працівнику міграційної служби надано прибути в будь-який час і перевірити наявність особистих речей, пробачте, таких як зубна щітка, таких як е, е, домашнього взуття, одягу, там це все присутнє.
Буде, так? Тобто все це присутнє, державу не, не проведеш.
Так, там досить жорсткий це контроль і, знаєте, такі от фіктивні шлюби чи шлюби е, по вигоді не проходять. Е, є, наприклад, ну, я думаю, це більше буде цікаво для юстиції, є поняття, наприклад, на Близькому Сході орфі шлюб. Це шлюб, який е, дозволяє те саме статеве життя, але разом з тим він як закон не, не, що передбачає там розподіл майна чи інших речей, чи відповідальності, він не передбачає. Наприклад, на Сході такі шлюби є, тому що е, ми опрацьовуємо, наприклад, наші громадяни України, які виїжджають за кордон, одружуються з іноземцями чи з іноземками. Ми при вивченні даних документів також такі шлюби виявляємо, а такий шлюб на, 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 в нашому законодавстві не передбачений і дійсним не являється. Теж є цікаві моменти, працюємо і
Наскільки наше законодавство сьогодні в контексті е, перспектив євроінтеграції і кроків, ті, які робить наша держава, наскільки воно наближене до європейського?
я вважаю, воно, законодавство наше приблизно максимально. Україна підписала відповідні всі законодавчі Документи, які захищають права людини на всіх рівнях. І разом з тим ми і з Європою, практично зі всіма країнами підписані угоди про реадмісію. Реадмісія – це повернення громадян у країну, належності якої вони перебувають.
Угу.
Відповідно, ми також співпрацюємо з іншими підрозділами міграційних служб інших держав для повернення їхніх громадян. У нас є такі процедури, як примусове повернення, примусове видворення, адміністративна відповідальність, тобто заходи адміністративного впливу. Я вам скажу, що йде війна, але за дев'ять місяців двадцять третього року ми вже притягнули до адміністративної відповідальності триста тридцять шість іноземців.
Що передбачає адміністративна відповідальність?
Порушення правил перебування іноземців на території нашої держави.
Так, а що, які порушення є? За які порушення ось настає адміністративна відповідальність?
Порушення ну, є, вони прописані в статті двісті третій Адміністративного кодексу України, і там такі варіанти, наприклад, як те, що іноземець приїхав, наприклад, з Європейського Союзу, а по угоді з Європейським Союзом іноземці в нас можуть перебувати на протязі півроку, тобто на протязі ста вісімдесяти днів не більше дев'яноста днів, на протязі року не більше е, е, ста вісімдесяти днів, на протязі трьохсот шістдесяти днів.
Угу. Угу. І якщо є це порушення, то, звісно, людина має покинути кордони України.
Так, так.
Скільки таких людей, ви сказали, триста?
триста тридцять шість ми іноземців притягнули до адміністративної відповідальності. До речі, також є такі випадки, що іноземець прибув до нас по документу і термін дії з часом його закінчився. Іноземець, наприклад, здійснив злочин, правопорушення, який кваліфікується як злочин, і термін покарання його передбачає більше одного року.
Угу.
В цьому випадку ми також скасуємо їм дозвіл на міграцію і, відповідно, вилучаємо посвідку на постійне проживання і вживаємо заходи щодо його розміщення, верніше, його видворення. Якщо іноземець не хоче покинути добровільно територію нашої держави, ми, відповідно, звертаємося до органів суду, до судових органів і розміщаємо його в пункт тимчасового тримання іноземців з метою його ідентифікації, документування, подальшого видворення на територію, в територію походження якої країни він являється.
Це означає, що він не скоро зможе повернутися в Україну.
Безумовно, в разі невиконання зобов'язань ми оформляємо заборону в'їзду. Дана інформація передається працівникам Державної прикордонної служби, які при перетині Такої категорії осіб їм не дозволяють в'їзд, вони повертають їх назад.
Угу. Ви сказали деякі терміни щодо перебування в Україні. А як зараз обраховується безперервне проживання іноземців на території України? Відбулись якісь зміни? Це більший термін, це менший термін. І завжди от саме з цим і є плутанина, наскільки я знаю. Тому що навіть один день – це вже санкції, так? Це вже порушення законодавства. І багато країн це можна потрапити і, власне, під варту, і потім адвокати розбираються, чому ти порушив і як так сталося.
Ну, під варту ні, в цьому випадку йде, якщо це не тривалий термін, це адміністративний штраф і, відповідно, видворення заборони в'їздою. В нас зараз терміни перебування для іноземців не мають змін, тому що вони є загальноєвропейські.
Угу.
Тобто іноземець, так як і українець, може перебувати на території держави після перетину кордону, тобто Європейського Союзу, наш громадянин України може перебувати дев'яносто днів на протязі ста вісімдесяти півроку і не більше ста вісімдесяти днів на протязі року, триста шістдесят п'ять днів.
Угу. Тобто все абсолютно зеркально відображено, так як в Європі, так і у нас.
Да, так, так, так. Якщо є якісь питання, я, я раджу звертатися з точки зору обчислення терміну перебування в підрозділі міграційної служби, і в нас є автоматизований міграційний календар, він так і називається. Відповідно, по тим датам перетину, в'їзду-виїзду, якщо іноземець, наприклад, приїхав, три дня був присутній, виїхав, в'їхав, був, наприклад, два місяці присутній.
Інколи, інколи можна, можна втратити цей лік.
Їм... Так, так, так. Будь ласка, звертайте до нас, у нас немає проблем, ми можемо провести відповідне обрахування.
Угу. Які ще порушення, окрім тих, які ви назвали, які ви вказали, які ще порушення є зі боку іноземців, за які їх можуть от просто одразу видворити із країни?
Давайте так, я вам скажу простіше. Законослухняних громадян ніхто ніколи, які дотримуються законів, традицій, ніхто ніколи видворяти не буде з території нашої держави.
Угу.
У нас дуже демократичне законодавство і надто, мені здається, в деяких випадках толерантні люди.
І лояльне законодавство, так, і люди толерантні.
Так, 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 так. Е, іноземець, який не порушує терміни перебування, не здійснює правопорушення, не здійснює злочин, йому нічого, пробачте, не, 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 не загрожує.
Угу.
А якщо він, вибачте, в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, сп'яніння керує автомобільним транспортом, якщо він скоює злочин, напад, крадіжку, якщо він порушує терміни перебування, безумовно, в цьому випадку такі особи фіксуються, встановлюються, документуються, притягуються до відповідальності і, відповідно, примусово повертаються в країни їхнього походження. Або, якщо вони вже в даному випадку починають, починають чинати, уникати від виконання зобов'язань, в цьому випадку примусове видворення.
Цифра майже десять тисяч іноземців, які проживають на території Вінницької області, ну, суттєво достатньо.
Суттєво, так, згоден.
І, звісно, у нас війна майже два роки. І, звісно, що кожен іноземець, ну, це, можливо, якийсь ризик для країни, тому що вони в'їжджають, а мета в кожного різна. Чи є якийсь контроль за іноземцями, чи е, якось можна відстежувати їхню діяльність? І, власне, чи не було виявлено за цих два роки іноземців, робота яких або перебування в Україні пов'язане е, з, з якимось чимось більш серйозним, скажімо так?
Були до нас клопотання відповідних служб про те, що дані іноземці вели протиукраїнську, мали протиукраїнську позицію, вели відповідний антиукраїнський агітацію.
Угу.
Ми приймали відповідні рішення, даних іноземців зараз нас вже нема. Вони, вони видворені.
Тобто все-таки такі є.
Були, безумовно, питання в тому, що Російська Федерація, Російська Федерація.
А з яких це країн, можете сказати? Російська Федерація.
Ми однозначно, практично щомісячно ми співпрацюємо з Службою безпеки України, Головним управлінням Національної поліції у Вінницькій області, з Державною прикордонною службою щодо спільних заходів. У нас досить оперативно і швидко здійснюється обмін інформацією і відповідне реагування.
Угу.
Ми одне другого в певних випадках доповнюємо.
А, і, і є результат. Якщо ви кажете, що деякі громадяни, які вже покинули територію, це і є результат цієї плідної, ефективної співпраці.
Так. Так.
А чи є якісь правила конкретні для іноземців, яких вони мають дотримуватись, незважаючи, проживають вони рік, два чи три?
Є закон. Цілий закон. Закон України про правовий статус іноземців. Якщо іноземець е, перебуває тут тимчасово, якщо іноземець отримав дозвіл на міграцію, в цьому випадку для нього є закон України про міграцію. Він же являється е, іноземцем, який може е, користуватися всіма правами громадян України, окрім е, він не має права служити в Збройних силах України, він не має права приймати участь в виборах, він не може бути вибраним на ту чи іншу виборну посаду чи бути, бути призначеним на державну службу.
Угу.
Всі остальні права і обов'язки за ним залишаються.
Коли отримує іноземний громадянин посвідку е, на постійне місце проживання, чи має він здавати якийсь екзамен на знання історії, на знання, знову ж таки, законодавства?
Ну, можна ж видати, і він каже, а я не знав, мені ніхто не попередив, я не знав, що треба дотримуватись якогось там правил, законодавства.
Дивіться, справа в тому, що в знання української мови вимагаються для іноземців, які звертаються про оформлення громадянства України.
Угу.
В цьому випадку іноземець зобов'язаний знати українську мову, відповідний вже механізм в минулому році закон прийнят, механізм розроблений, відповідно, іноземці будуть здавати тести.
Нагадаємо, який це рівень, можливо, достатньо просто спілкуватися, чи знову-таки це тестування, якийсь там рівень початковий знання?
Ні, ні, ну він, цей рівень повинен бути на рівні вміння спілкуватися.
Угу. Угу.
Не такий, знаєте, рівень, що пізнавальний, а ні, на, на, на рівні спілкування. Це по-перше. По-друге, іноземець при оформленні відповідних документів зобов'язаний дотримуватись Конституції України і законів України. Це основна вимога. Мені здається, це достатньо, аби тільки лише іноземець це виконував.
Це достатньо просто, але це дуже відповідально.
Так, так.
Як у час війни в Україні запобігати і протидіяти нелегальній міграції, і чи є такі випадки, наскільки їх багато?
Ну, такі випадки є. Ми в, за, лише за, скажімо так, за десять місяців цього року ми були вимушені прийняти дев'яносто чотири рішень про примусове повернення іноземців в країни їхнє походження.
Угу.
Ну, в принципі, я вам перерахував випадки, які це були, які можуть цьому бути сприяти, і відповідно спільні заходи з правоохоронними органами.
Так. Угу. Я зрозуміла. Бачите, в час війни ми раніше говорили про оформлення закордонних паспортів, інші питання були у фокусі. Сьогодні питання міграції, сьогодні питання проживання іноземців в нашій країні. Часи такі, і про відповідальність поговорили. Я вам щиро дякую за нашу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, щасти вам і бережіть себе!